Я вітаю всіх п'ятикласників. Сьогодні ми будемо вивчати звичайні дроби. До цих пір ми використовували натуральні числа. Натуральні числа, пригадаємо, що це таке, це числа, які використовуються для лічби предметів. Наприклад, нам потрібно було рахувати тортики. Один тортик, два тортики, три тортики, чотири тортики, п'ять тортиків. Але якщо виникає потреба розрізати торт на декілька частин, якими числами тоді користуватись, щоб описувати, яку частинку тортика ми з'їмо? Уявімо, що у нас є тортик, розрізаний на вісім частинок. До нас прийшли гості, і ми для них відрізали три частинки. Ми можемо сказати, що гостям ми подали три восьмих тортика, три частинки з восьми однакових. Коли гості з'їдять свій тортик, скільки у нас залишиться? п'ять шматочків торту, п'ять восьмих цілого торту. Отже, дроби потрібні для того, щоб позначити, яку кількість шматочків ми обираємо із загальною кількістю, на яку був розрізаний торт, поділений предмет. Запишемо в зошиті звичайні дроби і намалюємо схематично тортик. Розріжемо цей тортик на вісім однакових частин і заштрихуємо з них три. Три частинки з восьми записуються як три восьмих торту. Три восьмих. Над рискою дробу вгорі записують чисельник. три – це чисельник дробу. Під рискою дробу внизу записують знаменник.
Отже, знаменник дробу показує, наскільки однакових шматочків розрізали тортик. Взагалі кажучи, наскільки однакових частин розділили предмет. Чисельник дробу показує, скільки таких частинок ми взяли. Давайте виконаємо таку вправу. Намалюємо квадратик розміром три на три клітинки. три на три клітинки. І замалюємо таку частину цього квадрата, яка відповідає дробу дві дев'ятих. Щоб розділити квадрат на дев'ять частинок, просто наведемо всі клітинки. Їх тут якраз рівно дев'ять. Рівно один, рівно дев'ять однакових клітинок. Дві дев'ятих означає, що ми обираємо дві з цих дев'яти клітинок. Замалювали дві клітинки. Намалюємо ще один квадратик три на три. три на три клітинки. Можна одразу виділити кожну клітиночку всередині. І заштрихуємо таку частинку цього квадратика, щоб вона відповідала дробу сім дев'ятих. сім дев'ятих. Отже, нам треба замалювати сім клітинок із дев'яти. Обираємо сім клітинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Причому все рівно, в якому порядку ми оберемо ці сім клітинок. Головне, щоб в сумі їх було сім.
Отже, цей малюнок відповідає дробу сім дев'ятих. Намалюємо квадратик п'ять на п'ять. І замалюємо в ньому одразу п'ять клітиночок, будь-яких. Я хочу замалювати ось так. Давайте запишемо, якому дробу відповідає цей малюнок. Скільки однакових квадратиків, скільки однакових клітиночок ми маємо? один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять однакових клітиночок. Знаменник дробу показує, на скільки клітиночок, на скільки частинок розподілили предмет. Чисельник дробу показує, скільки однакових частин обрали. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять частин обрали. Отже, цей малюнок відповідає дробу п'ять двадцять п'ятих. Знову намалюємо квадратик розміром три на три. Але не замальовуйте клітинки всередині. І ми хочемо зафарбувати одну четверту цього квадратика. Давайте подумаємо, як легко розрізати цей квадратик на чотири частинки. Якщо я розріжу його ось таким чином, в мене якраз і буде чотири однакових частини. Тоді залишається зафарбувати одну будь-яку з них. Одна четверта квадратика виділена жовтим кольором. І намалюємо квадратик розміром чотири на чотири клітинки.
І хочемо зафарбувати одну другу цього квадратика. Тут варіантів буде декілька. Можна розділити квадратик ось таким чином. Одна друга, одна частинка з двох. Можна виконати ось такий малюнок і розподілити квадратик на дві частини по діагоналі. І такий малюнок теж відповідає дробу одна друга. Можна ще придумати варіанти. Отже, коли ми хочемо на малюнку зобразити певний дріб, у нас більше, ніж один варіант. Їх може бути декілька. Дроби виявляться дуже корисними також, коли ми будемо працювати з одиницями виміру. Наприклад, якщо ми подивимось на нашу звичайну лінійку, ми побачимо, що сантиметр розділений на десять однакових частин, на міліметри. Тоді ми можемо сказати, що один міліметр – це одна десята сантиметра. Знаменник дробу показує, на скільки однакових частинок розділили предмет. Чисельник – скільки таких частинок ми беремо. Тоді три міліметри – це три десятих сантиметра. Але якщо ми захочемо записати один міліметр у метрах, нам потрібно згадати, скільки в одному метрі міліметрів. В одному метрі тисячу міліметрів. Значить, один міліметр – це одна тисячна метра. Виконаємо таке завдання. Запишемо у метрах. Запишіть у метрах. Один сантиметр.
На скільки сантиметрів ділиться метр? На сто сантиметрів. Отже, один сантиметр – це одна сота метра. чотири сантиметри – це чотири сотих метра. сорок п'ять сантиметрів – це сорок п'ять сотих метра. п'ять дециметрів. Скільки в одному метрі дециметрів? В одному метрі десять дециметрів. Тоді п'ять дециметрів – це п'ять десятих метра. сім дециметрів – це сім десятих метра. шість міліметрів. В одному метрі тисячу міліметрів. Значить, шість міліметрів – це шість тисячних метра. Давайте пригадаємо про хвилини і години. Запишіть у годинах. Одна хвилина. В одній годині шістдесят хвилин. Тобто одну годину ми ділимо на шістдесят однакових хвилинок і беремо одну. Отже, одна хвилина – це одна шістдесята години. Дві хвилини – це дві шістдесяті години. двадцять п'ять хвилин – це двадцять п'ять шістдесятих години. Одна секунда в годинах. В одній годині три тисячі шістсот секунд. Тоді одна секунда – це одна три тисячі шістсота години. В усіх наших дробах, поки що які зустрілись, ми побачили, що чисельник був меншим за знаменник. Пригадаємо, що показує знаменник. Знаменник показує, наскільки однакових частинок поділили предмет. Чисельник показує, скільки таких частинок обрали.
В усіх наших дробах, які зустрілися, чисельник був менший за знаменник, і такі дроби називаються правильними. Повернемось до тортика. Два кусочки з восьми. Дві восьмих. Дуже легко уявити дріб дві восьмих. Дріб п'ять восьмих. Ось він. Дуже легко уявити. Дріб вісім восьмих. Вісім кусочків з восьми. Це означає, що ми маємо на увазі цілий тортик. вісім восьмих – це все рівно, що цілий тортик. А чи можемо ми записати дріб десять восьмих? Чи може таке бути? Якщо у нас тільки один тортик розрізаний на вісім шматочків, то десять з восьми ми обрати не можемо. Але якщо у нас два тортики і обидва розрізані на вісім шматочків, то уже десять восьмих ми можемо обрати вісім восьмих та ще два. десять восьмих. Отже, дроби, у яких чисельник більший за знаменник, теж існують, і називаються вони неправильні дроби. Вони показують кількість частинок, яка більше за один цілий предмет. Давайте запишемо. Запишемо у вигляді прикладів, щоб вам було ясно, що три п'ятих, три п'ятих або дві восьмі, або сім десятих – це правильні дроби. Це правильні дроби. У правильних дробів чисельник менший за знаменник. п'ять третіх, вісім п'ятих, десять сьомих – це неправильні дроби. Неправильні дроби. У неправильних дробів чисельник більший за знаменник.
Дріб, у якого чисельник і знаменник однаковий, дорівнює одиниці. Цілому предмету вісім восьмих дорівнює одиниці, сім сьомих дорівнює одиниці, дев'ять дев'ятих дорівнює одинички. Дроби, у яких чисельник дорівнює знаменнику, теж можна називати неправильними. Отже, сьогодні ми познайомились з вами із звичайними дробами, подивилися на приклади, при яких використовуються звичайні дроби, порозмальовували частинки різних фігур, щоб побачити, який малюнок відповідає певному дробу. І ви повинні запам'ятати, що означає, що показує знаменник дробу, що показує чисельник дробу, і які дроби називають правильними, нагадую, це ті, у яких чисельник менший за знаменник, і ті, які називають неправильними, це дроби, у яких чисельник більший за знаменник або чисельник дорівнює знаменнику. Дякую вам за увагу. Вчіть правила.